Так, друзі, ну і варіант номер два. Це двокімнатна квартира, також вона біля метро Холодна Гора, але тут поверх останній, дванадцятий. Це для тих, хто любить краєвид з вікна. Тому вам також показую першим. У нас вхідні двері і <clears throat> дві окремі кімнати. Це у нас шафки для зберігання речей. Кімната номер один, дзеркало. Кімната номер два. Давайте з кімнати номер два почнемо. Так, ось така кімната. Це у нас спальня. І хочу вам показати, подивіться, бачите, яка красота з вікна. Так. Кухня. А, санвузол. Труби новенькі. Ванна. І ось така кухня. У будинку газ, зверніть увагу, є лічильник на газ. Так, кухонька. І кімната номер два. Вона з балконом. Кімната ця. Балкон. Ось такий. Так, і от іще раз вам такий красивий вид. Так. Ну, ціну я трошки пізніше озвучу. сорок чотири метри.